Застрелила однокласників через образи. У Росії восьмикласниця влаштувала стрілянину у навчальному закладі. Сталося це у Брянській гімназії номер п'ять. За словами очевидців, дівчина запізнилася на другий урок, а увійшовши до класу, відкрила вогонь. Вчителі закликали її сховати зброю, однак зупинятися та не хотіла. Почувши стрілянину, інші учні почали блокувати двері в класах. Загалом вона здійснила п'ять пострілів і цілилася виключно у хлопців. Крім однокласників, Аліна, так звати підлітка, начебто ще поранила викладачку, яка намагалася її зупинити, та шкільну вахтерку. Відомо, що чотирнадцятирічну дівчину цькували в школі. Саме й це могло стати причиною трагедії. Саму ж Аліну учні називають дивною, начебто вона не спілкувалася з однокласниками, не користувалася соцмережами. Внаслідок стрілянини загинуло дві особи, ще п'ятеро поранені. Відомо, що стріляла восьмикласниця з дробовика, який належить її батьку. Після скоєного злочину школярка вчинила самогубство. За словами учнів Брянської гімназії номер п'ять, нормальної охорони там ніколи не було. Ані камер, ані турнікетів. Начебто розмови про сучасну пропускну систему велися вже четвертий рік. Однак керівництво закладу цим нехтувало. Єдиною охороною була старенька бабуся, яка сиділа при вході. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.